Замість читати онукам казки чи пекти пиріжки, вони обирають саморозвиток і на пенсії досягають таких результатів, про які замолоду і не мріяли. Хто вони? Пенсіонери за паспортом, але молоді душею. І що мотивує їх не сидіти на місці, розпитувала наша Олександра Стасишина.
Угу, добре.
Так добре?
Так, але ще трошки вліво повернись.
Так.
Так.
Із яскравим макіяжем на підборах 66-річна Леся Салата позує у дизайнерському вбранні. Моделлю колишня бізнес-леді стала 4 роки тому після випадкової фотосесії. Тоді, пригадує, фотографиня зробила їй комплімент і запропонувала кілька фототестів, після яких пані Лесі і стали пропонувати співпрацю.
Коли я зрозуміла, що я хочу займатися цією професією, я закінчила дві модельних школи. Щоб я змогла себе просувати як модель, я почала вивчати, як працюють соцмережі. Я знімалася для брендів одягу, аксесуарів, в рекламах готелів, ресторанів, торгових центрів, кафе, салонів краси.
Фотографії Лесі Салати публікували й закордонні видання. Рідні її вибір схвалили. Більше того, донька пані Лесі стала її персональною фотографинею.
Я дуже радію, що мама активно живе, що вона має захоплення, що вона себе відповідно почуває добре, тому що вона зайнята улюбленою справою. Коли в нас фотосесія, в нас не відносини мама-донька, а професійні відносини, фотограф-модель. Я взагалі своїй доньці говорю, що їй з бабусею не повезло, що пиріжків вона не дочекається, тому що бабуся в неї надто активна.
Великих грошей у цій справі жінка не заробляє, каже, для неї це більше як хобі, а те, що отримує від нової справи, мінусує роки і додає сили.
Я люблю і поважаю свій вік, а мої зморшки говорять про мій досвід. Тобто я їх не ховаю, ну ви це все можете бачити. Дієт немає. Дієта – це найгірше взагалі, що може бути. У мене є просто здоровий спосіб життя і правильне харчування. Життя не зупиняється в будь-якому віці. Ти можеш жити активно, скільки б тобі років не було.
А ще, каже, з пенсії та гонорарів завжди донатить на ЗСУ.
Опа. Кидок наклоном.
Свої вміння учням демонструє 75-річний Микола Коба, п'ятиразовий чемпіон світу серед ветеранів з бойового самбо. Ці титули здобув після 60.
Оце останній раз сказав, зав'язав.
Нині в змаганнях вже участі не бере, береже здоров'я та кидати спорт не планує і навчає самбо школярів. Секрет спортивного довголіття ветерана простий.
Закінчив своє життя со спиртним. Перше викинув. Мотивація бути полезним не тільки для сім'ї, а й для держави, можна сказати. Тому що я Більше 50 років займаюся боротьбою.
Найбільше ветеран пишається тим, що залучив до спорту чимало хлопців. Олександр Чмир прийшов на перше заняття до пана Миколи ще 30 років тому. Нині вже і сам тренер.
Він завжди був в спорті і завжди жив змаганнями і жив з дітьми. Жив, він хотів, щоб діти стали сильніші, а щоб стали сильніші, треба возити на змагання, а щоб вести на змагання, треба завжди мати хороший навик.
Микола ж каже, на свій вік себе не почуває, його видає лише рядок у паспорті. Олександра Стасишин, Володимир Миколайчук, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.